Сьогодні у нас буде порівняння трьох консолей: TrimUI Smart Pro з встановленим PortMaster на борту, Anbernic RG40XX H з встановленим Knulli, до речі, в кінці відео коротко розкажу, як його встановити, та Anbernic RG Cube XX зі стоковою прошивкою. Хоча для останніх двох у мене є флешки як зі стоковою прошивкою, так і з Knulli, у якого PortMaster встановлений за замовчуванням. Порівняємо ми продуктивність в іграх, ергономіку та загальні враження від використання консолі. Пройдемося і по операційних системах, але так, не глибоко. Пізніше зрозумієте чому. І почати, як на мене, варто з самого важкого, а саме повноцінного GTA Vice City, встановленого і запущеного через PortMaster. 40-й Anbernic показує тут абсолютну плавність гри. Причому я очікував гіршого, бо Vice City Stories, який ми протестуємо пізніше, йде набагато гірше. А тут повна відсутність лагів і плавні анімації. А це, нагадаю, повноцінна гра з вашого ПК, що встановлена на портативку за 2000. Окей, як з нею справиться TrimUI Smart Pro? Насправді практично так само, критичної різниці у відтворенні цієї гри майже немає. Можливо, у TrimUI будуть ледь помітні мікролаги, які не впливають на ігровий процес, але можу собі дозволити припустити, що це пов'язано з примусовим встановленням PortMaster на стокову операційну систему, як зроблено у мене. Можливо, якщо поставити сторонню ОС, мікролаги пропадуть, але це тільки припущення. Об'єктивно, операційна система TrimUI оптимізована по максимуму. Окей, тоді що скаже Cube XX з приводу цієї гри? Знову ж практично ті самі результати, що і у TrimUI Smart Pro. Однак враховуйте, що тут ми маємо квадратний екран, а значить, частина ігрового світу буде обрізана з лівої та правої сторони, і конкретно в даній грі це відіграє досить велику роль, хоча й не критично. Знову ж зауважу, що запускаю це все з Knulli, так як на стоковій операційній системі немає повноцінного портмастеру, хоча і є фіча з запуском портованих ігор. Висновок мене здивував. Об'єктивно, найплавніше ця гра йде на Anbernic RG40XXH. Тут відчувається повна нативність гри, практично без мікролагів, і це дивно. Бо у Cube XX такий же процесор, а у TrimUI він взагалі потужніший. Ну окей, переходимо до PSP ігор і дивимось на результати. Однак варто сказати, що TrimUI запускає ігри через Vulkan, який недоступний на консолях Anbernic, хоча і є в налаштуваннях системи Knulli, однак увімкнути його для цього процесора не можна.
Отже, що ми маємо? God of War Chains of Olympus на Smart Pro видає плавну картинку та 30 FPS з нечастими просіданнями до 20-25 кадрів. І, напевне, такого результату не може досягти жодна портативка з ціною в 1800-2200 гривень. Саме через це консоль до цих пір улюблена у багатьох ретро-геймерів. Окей, що показують Anbernic? Цього разу на 40-й я запущу через Knulli, а на Cube буде стокова операційна система. На 40-й бачимо об'єктивні 18-22 кадри в секунду, і рідко вони піднімаються до 27. Не самий приємний геймплей, погодьтесь. Рівно те саме буде на стоковій операційній системі, на Cube. Тільки гра відчувається тут вже трішки плавніше при тих самих кадрах. Ах так, налаштування PPSSPP емулятора стоять однакові на одній і іншій консолі. Одна гра не показник. Окей, погнали в GTA Vice City Stories. Дивимось на результати. TrimUI Smart Pro показує 25-30 кадрів, але є нюанс. Тут стоїть скейлінг X2 від стандартного розширення. Якщо повернути на X1, то отримуємо постійні 30 кадрів. Норм? Норм. Однак тут абсолютно комфортно грати і на X2, бо і картинка гарніша, і по кадрам все нормально. Окей, що дає нам стокова Cube? Від 20 до 30 кадрів в залежності від навантаженості сцени, і, звісно, розширення тут буде X1. Однак, якщо ми поставимо X2, то відбувається якась магія, бо гра в певних сценах падає на 15, а в деяких спокійно йде на 30 кадрах. Звісно, приємніше грати на X2, однак вирішувати вам. На 40-й з Knulli ситуація практично ідентична, хоча тут кадри тримаються десь в районі 30 частіше і просідають аж до 15-17 під час завантаження району, по якому їдете. Ну і якщо ставимо X2, то ситуація аналогічна стоковій. Якогось значного приросту я не відчув, точніше він є, але сказати, що це прям сильно відчувається, я не можу. В цілому в цій гонці по продуктивності в PSP виграє однозначно TrimUI Smart Pro. І цю перевагу вона отримує завдяки робочому Vulkan, на відміну від OpenGL на Anbernic. І от вирішили, хто потужніший. Однак ретро-ігри – це не тільки про PSP, а про ностальгічні спогади, про SNES, до прикладу. І тут явну перевагу 100% отримує Cube XX, так як його квадратний екран якраз і був створений для таких проєктів, щоб максимально занурити вас у світ спогадів, коли ви зі школи прийшли, кинули портфель і погнали грати. Ні TrimUI, ні 40H не дасть таких вражень саме в цьому сегменті ретро з квадратним співвідношенням сторін.
І це важливо враховувати при виборі консолі. Варто розуміти, у що ви будете грати, а що пропустите. В усіх інших емуляторах по продуктивності ви не отримаєте проблем на жодних з цих портативок. Тепер до ергономіки і кнопок. TrimUI на перший погляд виглядає в програші. Однак насправді вона в руках відчувається практично так само, як і 40H, тільки 40-ву краще тримати за рахунок більших і зручніших бамперів, на які лягають пальці. TrimUI в цьому плані програє, так само як і по стікам, адже вони мають найменший хід і відчуваються дерев'яними в порівнянні з конкурентами. Так само вона програє і по кнопкам, однак точно виграє по розміру екрану, адже Smart Pro дуже звичний з точки зору сприйняття портативок екран для ігор. Він відчувається тут натурально і якісно, а от виграє гонку по ергономіці і кнопкам однозначно Cube XX, так як сюди перенесені усі кнопки і стіки зі звичайного Cube, які фактично зроблені ідеально для консолі і відчуваються, не побоюсь цього слова, преміально. Рівно те саме з бамперами, вони великі і зрозумілі по натиску. Варто згадати, що Smart Pro не має HDMI виходу, а у двох інших вони присутні. По моїм особистим відчуттям я би ставив Cube XX на перше місце, другим буде 40H і на третьому місці буде TrimUI, хоча це так, з натяжкою. По операційних системах думка буде дуже суб'єктивна. Я на перше місце ставлю одразу TrimUI. Так, тут немає якихось фішечок типу магазину ігор, які є в Anbernic як в стоку, так і в Knulli, але ця операційна система приємна з точки зору використання, завантаження ігор, виходу в меню та іншого, що вона просто не лишає ніяких шансів іншим. Звісно, Knulli має дуже велику кількість можливостей. Та задайте собі питання, чи будете ви їх використовувати? Моя логіка проста. Я беру консоль, щоб грати, вона повинна бути приємною у використанні вже з заводу, але з дешевими портативками так не буває. Я все одно допилював PortMaster, доставляв Knulli, щоб розширити спектр ігор, і порівнював, порівнював, порівнював. І відверто кажучи, кастом мені сподобався більше. Не настільки, щоб сказати обов'язково переходьте, просто там зрозуміліший інтерфейс і трішки більше приколів. Тому вона стає на друге місце, а стокова операційна система від Anbernic залишається на третьому, хоча вона теж досить хороша. Залишилось вам розповісти, як же поставити цей кастом і переходити до висновків. Зайдіть на офіційну сторінку прошивки, подивіться, чи в списку доступних для встановлення консолей є ваша. А далі заходьте в розділ Install та переходьте на Release Page. Можна було одразу йти на GitHub і дивитись усю інформацію там, але цей сайт вам ще знадобиться. Далі завантажте файл прошивки, і якщо ви на Вінді, то поставте програму Rufus. Через неї ви будете записувати саму прошивку на флешку. Якщо ж ви на Mac, то я користувався Raspberry Pi Imager. Перед записом скопіюйте усі ігри, а це папка ROMs зі старої флешки, і сміливо можете обирати файл, який ви завантажили, та пристрій, на який треба записати у відповідній програмі. Чекаєте завершення і вставляєте флешку назад у консоль. Вона щось там оновить і запустить операційну систему. Після цього прямуйте і встановіть PortMaster у розділі Port, PortMaster Install. Ну а далі робіть, що хочете, тільки якщо будете ставити GTA, то спочатку в PortMaster його встановіть, а потім закиньте на флешку усі файли оригінальної гри з ПК. І тільки тоді вона запуститься на консолі. Ну і можете усі ігри повернути у відповідну папку ROMs зі старої карти. До речі, такий гайд стосується майже усіх сторонніх прошивок, от тільки врахуйте, що Knulli не підключиться по Wi-Fi, якщо у вас стоїть шифрування на Wi-Fi WPA 2 або 3 PSK. Треба в налаштуваннях роутера змінити на WPA 1 або 2. Так, це менш захищено, але це і написано на сайті самої прошивки червоними буквами як попередження. То що ж по висновкам? Якщо ви плануєте грати в PortMaster ігри, а це оригінальний Half-Life, GTA Vice City, Stardew Valley, TMNT Shredder's Revenge та багато іншого, напевне, найкраще їх запустить Anbernic 40XX H. З невеликим відступом далі буде йти TrimUI Smart Pro. Якщо ви хочете грати в PSP ігри, однозначно ваш вибір серед цих трьох впаде на Smart Pro. Адже там на борту є вулкан, який запустить краще дану емуляцію. А якщо ви хочете грати в ретро-ігри типу SNES, Super Mario, там Chip і Dale чи інші тайтли, в які ви заліпали в дитинстві перед телевізором, та отримати при цьому максимально круту ергономіку і кнопки, оберіть Cube XX. У цій категорії рівних їй немає. Щодо мого особистого рейтингу, я б поставив на перше місце TrimUI, далі буде йти Cube XX, а далі 40-ва версія. Якось так. Усім удачі, па-па!